Дорога шкільна родина, учні, батьки, педагоги. Традиційно в кінці весни в школах нашої країни радісно лунав останній дзвоник. Кликав у безтурботне літо, обіцяв відпочинок і надзвичайні пригоди. Вже другий рік поспіль його дзвін не такий радісний. Вже другий рік Україна мужньо бореться за свою незалежність, за право усіх українців щасливо жити на рідній землі. Жорстокий ворог зруйнував не тільки наші мрії. Російські окупанти посягнули на найдорожче – життя і волю українців. Вони руйнують міста і села, вбивають людей, нищать культуру, освіту. Тисячі освітніх закладів пошкоджено чи зруйновано. Підступний ворог хоче поставити на коліна великий народ України. Марно сподівається, ми сильні, ми переможемо. У цей день хочу щиро привітати усіх учнів школи. Ви теж справжні герої, бо старанно вчитеся, хоч і дистанційно. Долали страх і сумніви, навчилися вчитися при ліхтариках і свічках. Ваші очі, слова, міркування, надії були для кожного вчителя найціннішим дороговказом. Особливі вітання випускникам. Дорогі наші діти, ви гордість і надія школи. Війна змусила вас, дівчата і хлопці, подорослішати завчасно, стати сильнішими і впевненішими. Пам'ятайте, Україні потрібні ваші знання, віра і оптимізм, патріотична громадянська позиція. Хай буде шлях у доросле самостійне життя щасливим. Бажаю впевненості у власних силах, невичерпного завзяття і готовності йти до своєї заповітної мрії. Колеги, <clears throat> педагоги, у цей нелегкий час ви проявили неабияку відповідальність у роботі, справжню любов до своїх вихованців. Висловлюю подяку батькам та рідним наших учнів за активну співпрацю, волонтерську допомогу, підтримку дітей у нелегкий час дистанційного навчання. Разом ми сильні. Віримо в майбутнє України. Слава Україні! Слава ЗСУ! Віримо в перемогу!